Вітаю, друзі! Сьогодні 14 липня 2023 року. І завтра, 15 липня, останній день, коли ви можете податися на канадську візу по програмі CUAET. Тобто обережно, двері зачиняються. Якщо ви полюбляєте встигнути, встрибнути на останній вагон <laughs> відходящого потягу, то саме зараз, саме сьогодні і завтра у вас ще є час, щоб скористатися цією можливістю, отримати канадську візу. Не те, що отримати, а податися на неї, тому що отримати її можна буде значно довше, і приїхати в Канаду по цій візі можна буде потім ще багато років. Тому ось безкоштовне отримання робочої, саме робочої канадської візи, ось така можливість у вас є сьогодні і завтра, ще 2 дні. Більш ніж рік програма CUAET існує з березня 2022 року, коли війна тільки почалася. Канада придумала таку чудову програму, яка дозволяє українцям або членам їхніх родин отримати канадські візи, приїхати до Канади, легально тут жити, працювати, по можливості іммігрувати, ну, тобто перечекати війну. Програма діяла в першій черзі до березня 2023 року. І у багатьох людей було відчуття перед березням, в цьому березні, що її подовжать. І це відбулося десь за 2 тижні до кінця березня, і вона була продовжена, були введені нові строки подачі і нові строки, коли ви можете приїхати до Канади. Було озвучено три цифри. Перша цифра 15 липня, яка спливає саме завтра. Саме до цієї дати ви можете податися на отримання візи. Друга цифра – це 31 березня 2024 року, коли ви можете скористатися цією програмою в повній мірі, в повному об'ємі, приїхати до Канади і гарантовано отримати work permit і всі бенефіти, які надає програма CUAET. І ще одна дата – це кінець березня, 31 березня 2025 року. До цієї дати будуть діяти фінансування, яку уряд Канади фінансує безліч організацій, які допомагають українцям. Тобто там безкоштовні курси англійської мови, допомога в пошуку роботи, складання резюме, матеріальна допомога. Ці всі речі будуть діяти ще до 2025 року. Але ось в повному мірі, щоб скористатися цією програмою, бажано приїхати до Канади до кінця березня 2024 року. Тобто у вас ще є там 8 місяців, щоб скористатися програмою. Але ось дата, яка підходить саме завтра, це подача. Безкоштовна подача на робочу візу. 2 дні ще залишається. Тому якщо ви ще це не зробили, хоча вже 1 мільйон людей цим скористалося, то у вас ще є така можливість. Хоча я вже бачив там повідомлення в себе В останньому відео в чаті, що людей були проблеми зі входом в систему. Тобто ще якби формальна дата ще не настала, вже є технічні проблеми при заході. Тому спробуйте, якщо ви ще не подалися, а у вас ще є буквально години, вже лічені години пішли. Переваги, які надає програма CUAET, всім давно вже відомі, не буду повторюватись. Головна перевага – це саме можливість працювати в Канаді, бути в статусі іноземного працівника. Люди до виникнення CUAET там роками намагалися переїхати до Канади, отримати можливість працювати, не як туристи просто приїхати, а нормально, легально працювати, і не було в них такої можливості. І саме програма CUAET цю можливість надала. Тому багато людей отримали візи, багато людей скористалися. На жаль, війна ще не закінчилася, а податися на візу вже буде неможливо. Тому ось трошки, напевно, Канада, можливо, трошки не допрацювала в цьому сенсі. Хоча, ну, по факту, вже за 1,5 роки війни, хто бажав податися, вже подалися. Ну, тому, напевно, годі скаржитися на Канаду. Канада все, що могла, зробила. Це вже ваше рішення, подаватися на візу чи не подаватися, приїжджати чи не приїжджати. За ці 1,5 року багато людей вже встигло приїхати до Канади, подивитися на Канаду і поїхати далі з Канади. Тому що в багатьох своїх відео я казав, що Канада полюбляє людей, які приїжджають сюди підготовленими, які знають англійську хоча б на базовому рівні, які знають, що вони тут будуть робити, ким працювати, їдуть не просто так на обум, а мають чіткий план, якому будуть дотримуватися. Тоді в Канаді все буде добре. Якщо є нормальний настрій, що все вийде, що будуть певні складнощі, труднощі, але все це можна побороти, якщо буде таке бажання. Тому якщо з таким настроєм ви їдете до Канади, то все в Канаді буде добре. Ось, а ті люди, які питають, що там в Канаді вам намазано, <laughs> то таким людям, напевно, не треба їхати до Канади, тому що ні, тут не намазано. Тут треба працювати, і кожна еміграція, перший рік, 2 роки – це важко. Це дуже важко в моральному сенсі, фізичному, психологічному, в якому завгодно. Ось тому, ну, ніхто не хоче покидати домівку, особливо, якщо це відбувається за таких обставинах, як війна. Тому люди не готувалися, люди приїхали іноді, справді, там маючи в кармані $500. Але ці люди мають можливість в Канаді залишитися, будувати своє майбутнє канадське.
Ось, якщо порівнювати Канаду з Європою, дуже багато людей кажуть, що ну і нафіг ту Канаду, вона далеко, тут важче, ніж в Європі, то я би вам нагадав такий простий факт. Наприклад, багато людей приїжджало з Донецька і з Луганська у 14-15 роках до Києва, думаючи, що ось тут вони перечекають війну. Багато людей з тих купляли собі нові квартири, будинки десь на північ від Києва, там Бучі, Ворзелі там, і так далі. Багато цих людей наступило на ті ж граблі другий раз, а потім через декілька років. Тому, якщо ви бажаєте точно бути подалі від подій, а я впевнений, що війна, яка почалася в Україні, вона не залишиться в кордоні України, тому що є передумови, що вона піде далі до Європи. Тому, якщо ви думаєте, ну, вам не дуже хочеться переїжджати ще раз, розгляньте варіант Канади. Це точно, точно вам не завадить. На цьому в мене все. Дякую за те, що дивитесь. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.